Добрий день, любі друзі! Ми закінчили читати цікаву повчальну повість «Пригоди Тоніно Невидимки» відомого італійського письменника Джанні Родарі. Пропоную вашій увазі урок роздум над твором. З вами Ольга Віталіївна. Пам'ятаєте, у кінці повісті автор звертається з листом до читачів. Дорогі читачі, я бачу, ця історія змусила вас замислитися. Що ж, подумайте над нею, і ви побачите, що вона правдива від початку до кінця. Слова автора слід розуміти так. Правдиво не те, що хлопчик став невидимкою, а те, як він змінився внутрішньо, які висновки зробив. Є така мудрість, щоб перевірити, якою людина є насправді, треба їй дати владу чи гроші. Коли я прочитала повість Джанні Родарі «Тоніно - невидимка», я подумала, що є ще один засіб перевірити людину – дати їй невидимість. І з того, як стане поводитися людина-невидимка, ми зразу зможемо зрозуміти, чи чесна вона, як ставиться до оточуючих, яке в неї почуття гумору, чи свідомо вона виконує вимоги суспільства. У зв'язку з цим у мене виникло питання, і я пропоную вам над ним замислитись. Тоніно – позитивний герой чи негативний? Щоб відповісти на це питання, треба не тільки згадати витівки хлопця, а й те, що він відчував після них. Перший жарт героя. Він смикав однокласників за волосся, через що діти пересварилися, думаючи, що це витівки сусіда по парті. Тоніно подумав, що жарт невдалий, але мав надію, що наступні будуть кращими. Друга витівка Тоніно. Розкрутив дошку у класі. Але після слів учителя про те, що школа не місце для привидів, марсіан чи духів, а тільки для розумних людей, Тоніно стало соромно. Він почервонів і поспішив вийти з класу. У трамваї Тоніно не давав сісти стомленій жінці з важкими торбами. Жінка опинилася у принизливому становищі. Хлопець поспішив втікти. Мабуть, йому стало ніяково. Найсильніші почуття хлопчина пережив у кондитерській, коли невинного чоловіка звинуватили у крадіжці і забрали до поліції. Тоніно відчув страх і глибокий сором, але побоявся зізнатися у тому, що злодій він. Читачі бачать, що Тоніно здатний на не дуже розумні, навіть злі жарти, але він чесно оцінює свої вчинки, йому соромно за них.
Наприкінці повісті Тоніно зробив вірні висновки з того, що з ним трапилось. Треба цінувати рідних і друзів, завжди казати правду, не можна красти. Жарти повинні бути дотепними та не принижувати людську гідність. Треба бути готовим долати труднощі у житті. Можемо сказати, що на початку повісті Тоніно негативний герой, але з часом він розуміє свої помилки, і ми маємо надію, що їх хлопець більше не повторить. Хочу торкнутися ще одної проблеми, яку автор не вирішує, а тільки підіймає у повісті. Дівчинка Паула скаржиться на те, що діти у дворі дивляться на неї, як на мураху. Жодного слова їй не сказали. Паула завжди самотня, у неї немає друзів, ніхто з нею не грається. Дівчина відчуває себе невидимкою. Паула ставить питання, скільки ж насправді невидимок у світі? Але, на жаль, їх не можна спитати, бо невидимок ніхто не бачить. І в мене виникло питання, як можливо таке, що людина стає невидимкою для оточуючих? Хто у цьому винен? Сама людина чи люди навколо неї? Пропоную вам, шановні читачі, замислитись над цим. Дякую за увагу. До нової зустрічі!